Доброго дня, любі дітки! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Відгадайте загадку і здогадайтесь, про що ми будемо сьогодні говорити. Хустки намотала так, що й не розмотати. Що це, дітки? Так, вірно, це капуста. Відгадайте наступну загадку. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Це що за овоч? Так, це морква. Відгадайте ще одну загадку. Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Молодці, це огірок. А як це все можна назвати одним словом? Вірно, це овочі. Або ще можна сказати, це городина. Тому що всі ці овочі ростуть на городі. Погляньте на картинку і знайдіть на ній капусту. Молодці! Знайдіть на ній моркву. Так, знайдіть на ній огірок. Давайте уважно роздивимось картинку з овочами і назвемо всі овочі, починаючи з гори картинки і донизу. Давайте разом. Капуста, морква, картопля, гарбуз, помідор, перець, часник, баклажан, огірок, буряк, цибуля і кукурудза. Ми з вами назвали всі овочі, а тепер пропоную описати деякі овочі за схемою. За нашою схемою є вісім запитань. Вони відображені в картинках. Подивіться. Перше запитання. Що це? Друге. Якого кольору? Третє запитання. Якої форми? Четверте. Якого розміру? П'яте запитання. Який овоч на дотик? Шосте запитання. Який він на смак? Сьоме запитання. Де він росте? І восьме, останнє запитання. Що з нього готують? Тож будьте уважні. Спочатку ми візьмемо капусту, і я вам допоможу її описати за схемою.
Тож почнемо. Це капуста. Вона зеленого кольору. За формою капуста кругла. Розміру великого. На дотик вона гладенька. На смак не кисла, не солодка, нейтральна. Росте вона на городі. А приготувати з неї можна борщик, овочевий суп, салат, рагу. З капусти можна зробити начинку в пиріжки. Капусту можна заквасити, тобто заготувати її на зиму. Далі я міняю овоч, а ви за схемою спробуєте описати його самі. Що це? Якого кольору? Якої форми? Якого розміру? Яке на дотик? Яке на смак? Де росте? Що з нього готують? Опишіть за схемою цей овоч. Тепер опишіть за даною схемою наступний овоч. Тепер опишіть цей овоч. Наступним опишіть цей овоч за схемою. Постарайтеся ще описати цей овоч за схемою. Опишіть наступний овоч за схемою. І потрудіться вже, опишіть останній овоч. Дуже смачний. Молодці! Скажіть, друзі, ми їмо овочі тільки восени, коли їх збирають, чи ми їмо їх круглий рік, і взимку, і весною, і влітку? Вірно, ми їмо овочі круглий рік. Скажіть, будь ласка, а що треба зробити для того, щоб їсти овочі взимку і навесні? Що треба зробити, щоб зберігати їх і вони не зіпсувались?
Потрібно їх на зиму заготовити. Потрібно їх правильно зберегти. Давайте з вами дізнаємось, як правильно зберегти овочі на зиму. Овочі можна консервувати в скляні баночки. Ось як тут маринувати. Овочі можна квасити, солити у відрах. Картоплю, моркву та цибулю ми спускаємо в льох, в підвал або в погріб. Ось ви бачите погріб, де стоїть консервація і картопля. Овочі можна сушити в духовій шафі або в духовці. Це сушені овочі, буряк, картопля, помідори. Ось це подрібнені сушені овочі. Ось так виглядають сушені овочі, які можна купити в магазині. Сушені овочі взимку можна додати в борщі, супи, м'ясні страви, в рагу і взагалі туди, де вам подобається за смаком. Вони зберігають всі свої корисні вітаміни. А наше заняття сьогодні закінчене. На все добре, до побачення!